А яка культурна подія за рік була для вас найбільш прикметною?
Я підозрюю, що книжковий фестиваль на виставковому центрі просто за рахунок того, що це вперше в Україні в нас був багатопавільйонний фестиваль, в якому повністю окремий павільйон був відведений для мистецької, не лише літературної репрезентації військовослужбовців. Те, навколо чого і на Арсеналі свого часу було дуже багато списів зламано щодо ветеранського намету, і в інших контекстах, ну, тобто дискусій навколо так званого ветліту в нас було безліч. І те, що цього року в нас нарешті є фестиваль, який не робить вигляд, що це щось радикально інше, що це, ну, просто соціально об'єднана група митців, так сталося, яка при цьому репрезентована точно так само, як репрезентоване інше мистецтво. Ми не робимо вигляд, що це якесь окреме нішеве мистецтво, яке існує в своїй окремій бульбашці. Це, ну, це найбільше, мабуть,